Шановні колеги, дорогі друзі, щиро вітаю вас із Новим роком та Різдвом Христовим. Традиційно напередодні Різдвяних свят ми підводимо підсумки прожитого року. Без сумніву, цей рік був для нас вдалим. Наші українські аграрії зібрали найбільший врожай за всю історію – майже 58 мільйонів тонн. Такий високий результат підтверджує імідж України як потужної аграрної держави в світі. Розвинена аграрна галузь – основа економіки України і запорука добробуту українців. Це один із найважливіших факторів продовольчої безпеки нашої країни. Щиро бажаю у новому році міцного здоров'я, благополуччя, миру і злагоди вам і вашим родинам, успіхів у всіх починаннях, добробуту і процвітання. Нехай і надалі рясно колосяться ниви та завжди у ваших домівках буде радість і достаток. Щасливого Нового року та веселого Різдва!